Що весь Труханів острів – це суцільна туалетна схема, але чомусь 10 років всі заплющували очі на це. Майно не можна робити об'єктом землевідведення. Купа асфальту – це майно, але це ще не дорога. Купа стін будівельних матеріалів радянського періоду під назвою «Піонерлагер Орльонок» – це не об'єкт рекреаційної інфраструктури. Там було майно радянське, наприклад, піонерських або соціальних якихось спортивних організацій і установ. Майно було продане. І зараз установити достеменно, майно без землі має право на отримання акту вводу в експлуатації з басейном. Ви ж бачили, я вам скидував фото з дронів, ми знімали. Да? Там маєтки. По документам це не маєток, це набір майна. Каже, майно і маєток – це дві великі різниці. І цю схему запроваджують для того, щоб майно перетворити на комерційний об'єкт. Як же ж це відбувається? Ви реєструєте в чорного нотаріуса або в держреєстратора за бабки набір будівельних матеріалів, які називаєте майном. А потім під нього юристи Київради, помічники депутатів, той же Оленич був, Пелих цим займається, ну всі ті, хто в темі, в долі, Бондаренко, Кличко, Терентьєв, ну всі ж на слуху. Вони голосують і відводять вам землю. Відводять землю не під об'єкт, не під парковку, не під стоянку, не під торговий центр, а під майно.